Ворог використовує різні види озброєння, є ранячі снаряди, так звані флешети, стріловідні ранячі елементи. І у нас є декілька клінічних випадків, де ці флешети потрапляють в тіло наших військовослужбовців, призводять до поранень. І нам на сьогоднішній день вдається виконувати лапароскопії, торакоскопії. Так були і поранення серця, де є життєво загрозливий стан з ознаками гемоперикарду і тампонади серця. І військові хірурги вперше виконували торакоскопії і лапароскопії при сучасній бойовій травмі. Це і лапароскопічна нефректомія при бойовій травмі вперше в світі. Це застосування системи РЕБОА, реанімаційної, ендоваскулярної, балонної оклюзії аорти при внутрішніх кровотечах, яку ми на сьогоднішній день використовуємо в зоні бойових дій. Це і використання різних методик, які ми сьогодні також представили при ампутаціях кінцівок. От був клінічний випадок поранення, важкого поранення жінки-військовослужбовців 80-го року народження, де хірурги вимушені були важке поранення, сучасна бойова травма, ампутувати обидві нижні кінцівки і ліву верхню кінцівку. Але завдяки злагодженій роботі хірургів, анестезіологів, завдяки прицільній евакуації, ця поранена була евакуйована на вищий рівень надання допомоги. На сьогоднішній день ВАК-терапія, повторні хірургічні обробки, дійсно врятували життя, і вона одужує. Дійсно, надалі це тривалий етап і реабілітації, і відновлення, протезування, але те, що врятовано життя, мабуть, це є самим головним, що роблять військові хірурги і анестезіологи. Нас військові хірурги запрошують на різні конференції, з'їзди в інших країнах. Багато по всьому світу вже проводять конференції з сучасної бойової травми. Українська делегація постійно приймає участь в цих конференціях, з'їздах міжнародних. І коли ми показуємо той досвід, який мають військові хірурги, повірте мені, це дійсно унікальні операції, які не мають аналогів в світі. І наші партнери дійсно дивуються, як в таких, знаєте, певних обмежених можливостях і технічних, і, можливо, медичних, і важкої бойової обстановки хірурги на другому рівні в прифронтових зонах виконують сучасні оперативні втручання по порятунку життя. Це їх дійсно дивує і, кажу відверто, вони переймають той досвід, який ми маємо.